Привіт, друзі! Сьогодні готую глазуровані сирки в домашніх умовах. Домашні глазуровані сирки – це легкі ласощі, які особливо сподобаються малюкам. До того ж готувати їх просто і не забирає багато часу. Тож ідемо готувати. Беремо триста грамів кисломолочного сиру, сорок грамів цукрової пудри, пакетик ванільного цукру, дрібку солі, дві чайні ложки какао і сорок грамів вершкового масла кімнатної температури. І всю масу перебиваємо в блендері до однорідності. Масу перекладаємо до кондитерського мішка або зрізаємо кут звичайного поліетиленового пакету на чотири сантиметри. Стараємося видавлювати смужки по сім сантиметрів. І ставимо до морозилки на дві-три години. А тим часом готуємо глазур. Розтоплюємо вісімдесят грамів шоколаду на водяній бані. До шоколаду додаємо двадцять мілілітрів олії. Дістаємо наші заготовки з морозилки творожні і вмочуємо в шоколад. Це робимо швиденько, бо шоколад застигає дуже швидко. І ставимо до морозилки на п'ятнадцять хвилин. Загортати сирочки я буду у фольгу. Нарізаємо десь сантиметрів по двадцять. І ось такі сирочки. Зайвий шоколад, ви бачите, я його обрізати для краси не буду. Це ж смакота. Чим більше шоколадної смакоти, тим смачніше. Подивіться, тільки яка смакота!
Загортаємо всі ось таким чином і ставимо до холодильника, аби пригостити своїх рідних. Подивіться, скільки зайвого шоколаду, це ж смакота! Не обрізаю. Дуже простий і смачний десерт, який сподобається як дорослим, так і дітям. А якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на мій канал, якщо ви досі ще не підписані. Мені буде дуже приємно з вами дружити. На все добре, пока-пока.